Вітаю! В цьому відео ви побачите хайлайти гри за мага. Ми трохи побігали по данжам, трохи повбивали тіміків, тому ви зможете від першої особи побачити мій геймплей за візарда. Трошки анігілювали тіміків. А перед тим, як ми почнемо, не забудь поставити свою вподобайку та написати коментар. То є дуже важливо для просування мого контенту, і я буду дуже вдячний тобі за таку підтримку. Ну що, ви готові? Тоді погнали!
За дверима.
А який клас не бачиш?
Ні, я чув тільки. Ну що ми? Ідуть. Зараз буду сюди заходити. Заходять. Пропусти їх трохи, якщо не побачать. Якщо побачать, кайт.
Бля, у мене інвіз закінчився. Єбать, оце кидалово. Падло.
Ага, я рашим.
А, пішли, я просто заважаю. Він тебе чекає, да?
Угу.
Обережно.
Та ну є.
Обережно.
Бля, я його не побачив часно.
Блять.
Він ще й дві стріли поспіль пустив. Ладно, я поки збігаю швиденько на хвилинку АФК, поки ти піраміду почистиш.
Та... Угу. Грать будеш? Здорово! О, курва! А де твій другий? Прикол. О, hello everybody! Братка абракадабра.
Походу, піраміда пішла не по плану.
А, да, я тільки що прийшов файтер, я його роз'їбашив. А тут ще мах на підході.
Лютий грілка, походу русню.
Зустрілись дві самотності.
Єбать, він піздив. Він хоче друга реснути. І я хочу друга реснути.
А вон він. Він загнав себе в трапу. О, красавчик.
Там ще один тип, блядь.
Бачиш нік? Долбойобу.
Ну, був красавчик, став не красавчик. Так, быстренько фаєрбол відновлюю, треба ще того вбити хуєсоса, там ще один. Сука. Не можу тебе ніяк реснути, заїбали мішати, підараси.
Капкани ставить, ні?
Я тобі ще капкан несу.
Не лутається. Гоу. Дробовик обережно.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Ту комнату назад вертай.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide.
Стріляй.
Бля, я в капкані.
Always down, ready to ride.
Курва. Хорош.
Іду.
Все, красавці.
Мінус.
Ставлю кемпік.
Промазав по всьому, але, блядь, попав по рейнджеру.
<laughs> Диви, як він раком вмер, блядь. О, блядь.
М?
Клірик навіть нічого не зробив, просто вмер від цепної блискавки.
Угу.
Охуєнна магія, мені подобається.
Люблю луки, не попадають.
Я тупо поняв, втули по цьому, по рейнджеру, а вона дала віддачу і по клірику. <laughs>
Ти це бачиш чи ні?
Да, я бачу.
Барбу тільки що, блядь, в коліні була нахуй стріла. <laughs>
Мені понравилось, як ти втулив цього лучника. Він мені арбалет зарядив, ти йому <laughs> в голову.
Да. Я йому чисто в їбучку, на, блядь.
Так, пішов я клірика нюхати. Треба йде піти. О!
One by one, billion by billion, they're holding up
Я точно.
Ми піздимося.
half the sky.
Raise your hand if you're ready and willing.
Можна ручажок зайти вбити добре?
If you know it's time.
Ж не залізати, будь ласка.
Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
Хорош. Все, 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 не махай. <laughs> Fight окончен.
<laughs> Все, все, все.
Добре, це ви трьох убили?
Двох. Ой, їбать них хіла.
А ось ще труп. 8, 8, 8. Вб'ю.
Один цей був померли, коротше. Серце його.
Там бачу. Ось він. 8, 8, 8. 8 800, 5, 5, 5.
Так, я ставлю кемпік, треба, ні?
Давай.
Я поки пішов смаколики лутати.
Можу хілками поділитися, якщо цікавить. Мене хватає.
Та зараз кемпік нормально.
Я стіпа зняв багато. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Якщо ви додивилися відео до кінця, то не забудьте обов'язково підписатись на мій канал та поставити вашу вподобайку все-таки. Я знаю, що ви її ще досі не поставили, так що бляха, просто візьміть і поставте. Коментар також обов'язково напиши. Ну що, очікуй наступного відоса. Скоро буде ще контент.